Ну от, вирішила я під час своєї обідньої перерви записати відео про те, як я робила імміграцію до Канади. Це був далекий 2010 рік, і всі роки, ну, так як і всі, постійно подавалась на грін-карти, які ми успішно не вигравали. І одного разу весною мені моя подружка, з якою ми ходили колись в селі на дискотеку, сказала, це був 2010 рік, десь весною, що є якась програма в Канаду, де потрібно рахувати якісь там бали. Ну, і я їй написала про те, що, ну, ще цей раз я попробую пограти грін-карт, якщо знову толку ніякого, то я на наступний рік вже займуся цим. Звичайно, я собі це десь записала, у мене там такий був зошит коричневий, як я його називаю, зошит з бульбашками. Я його веду до цього часу. У нас вже сьогодні, слава Богу, серпень 2025 року, я до цього часу веду цей зошит з бульбашками. Ну от, я оце записала і забула. І потім я вийшла з декретної відпустки на роботу. Це був 2010 рік, жовтень. Потім мене від банку поставили на територію Київавіа обслуговувати цю фірму, тобто всі фінансові операції там робити. Я дуже сильно не хотіла, але через 3 дні мені дуже сподобалось. Там і колектив був дуже гарний, і в мене було дуже таке обмежене коло транзакцій, тільки прихід грошей за авіаквитки. От тоді це тепер всі купуються білети на польоти онлайн, а колись це все було Київавіа. І це було цікаво, тому що різні країни, різні люди. Я там дуже багато собі знайомств завела, була на той момент. І через 3 дні я вирішила, все, я хочу тут залишитися, я не хочу працювати саме в банку. Я і так працювала в банку, але дистанційно на обслуговуванні цієї фірми. І якби залишилася я там. Через пару місяців я там познайомилася з бухгалтеркою, яка була нова. І ми так не особливо дуже сильно так спілкувалися, а потім вона десь була пару днів, Так якби в відпустці, вона приходить і купує тортик, купує каву, шампанське і розказує, всіх закликала, мене також. Вона розказувала, що вона була в Києві на інтерв'ю по імміграції в Квебек. На той момент інтерв'ю, щоб отримати сертифікат відбору, вони всі проводились в Києві. Це був 2011 рік, червень. І коли я почала її розпитувати під час тої кави, шампанської, тортика, і в мене якби в пам'яті вспливає та моя розмова з подружкою про те, що потрібно рахувати бали, тому що ця бухгалтерка, Марійка її звати, вона якраз і розказувала про те, що там потрібно рахувати бали. І я починаю свій зошит з бульбашками вдома вже його шукати, і знайшла цей запис, і потім почала розпитувати Марійку. І це десь так мені зайняло 2 місяці. В серпні 2011 року я починаю процес. У мене не було ні паспортів, у мене закордонних, у мене не було французької мови, у мене не було грошей, у мене не було нічого. Але в мене було дуже багато таких факторів, які мені блокували. Наприклад, чоловік не хотів, він блокувався, він сказав, що він жодних документів не принесе, тому що це нереально і нічого не буде, і в нас немає грошей, і немає мови, в нас немає нічого. Ну, я все-таки така дуже, як чимось я загорілась, я буду йти до цього. І ще й мені Маша, Марійка підказувала, що всі ці етапи ти будеш поступово робити, і гроші потрібно маленькими частинами. Тобто вона мене підтримувала, вона мене тягнула. Дякуючи їй, я все-таки організувала цей процес. Перший етап – завірку документів, всіх дипломів, всіх сертифікатів в нотаріуса. Потім потрібно було вже здавати на переклади документи. Це дуже така велика серйозна пачка документів була. І чоловік знову блокував, він казав, я нічого не дам, я ніякі документи не даю. Тому що все-таки якісь там свідоцтва про одруження, народження, дипломи, я їх мала, і я їх дала завірити так. І в останній момент, коли в мене вже була назначена зустріч з перекладачем, я йому подзвонила, так от вже на виході з роботи, і я йому кажу, чи ти згідний, чи ні, бо я йду до перекладача, якщо ні, я подаю без тебе. І він так от в той момент в телефоні сказав, добре, подавай мене теж. І все, процес пішов. Це був десь вересень. Документи потім вже були перекладені десь приблизно за місяць.
Потім я їх забрала, це було дуже дорого їх для мене оплатити, але все одно, і дякуючи моїм батькам, які так з розумінням поставилися, які мені давали хоч якусь фінансову допомогу, наприклад, оплатити ті ж самі комунальні, тому що, <laughs> ну, це був якийсь такий період складний. Чому я почала імміграцію? Тому що мені реально вже я не мала сили постійно жити від зарплати до зарплати, де якусь там ту мікроволновку потрібно було взяти в кредит. Будь-який телефон, якщо поламався, потрібно брати в кредит. Будь-що потрібно було брати в кредит, який так важко було платити. І ми двоє працювали. І я не знаю, це було дуже важко. І в листопаді 2011 року, 22 листопада, я відправляю ці документи. 25-го вони доставляються. І на початку грудня Міністерство імміграції міняє правила про те, що там треба було... А, ні, це правила поміняли у 2012 році. Якась там була зміна у 2011-му, я не пам'ятаю, це ж дуже багато часу пройшло, я дійсно не пам'ятаю, але поміняли правила у 2012-му. Мені треба подивитися на сайті, можливо, і в 2011-му, про те, що потрібно було обов'язково сертифікат ТФАК здавати на Б2. Мені здається, це був 12-й рік. Менше з тим, гроші у мене зняли. Я відправила з даними карти, і на карті було взагалі $100, а тоді була дуже затримка з зняттям коштів, бо дуже багато анкетів поступали, тому що федеральну програму тоді були поставили на паузу і всі кинулись на Квебек. І гроші в мене зняли були в червні 2012 року. Тоді я почала так посилено вчити вже французьку мову. Марійка поїхала в серпні 12-го, і саме її від'їзд якось так мене ще більше змотивував, що я вирішила, я здаю екзамени. Тоді в мене було перший екзамен у жовтні, який я успішно здала на А1, на от такий от рівень. Я дуже тоді переживала, щоб ця палата комерційна Франції не подала ці дані в Квебек. Потім я здавала ще один екзамен. Потім я вирішила, все, достатньо з мене екзаменів, того що вони дуже дорого були, я їх не могла ніяк пройти. Я залишила це все до моменту, коли дійде черга до мене. І коли до мене дійшла черга у 2014 році, мені Квебек дає відмову. Чого відмову? Тому що диплом у мене по цьому бухгалтерський облік, а працювала я все своє життя в банку. Для них бухгалтерія – це бухгалтерія, банк – це банк, і в мене стаж не по спеціальності. Відповідно, балів у мене не вистачає.
І все, відмова. Але сказали, у вас є 90 днів для того, щоб виправити ситуацію. І я тиждень десь так ходила сама на своє, я проплакала, я не знала, що я маю робити. І в мене ще тоді перекладач десь був у відпустці, я не могла з ним говорити. Він коли приїхав через тиждень, він також якось мені сказав, ми будемо писати їм листи, будемо вирулювати ситуацію. І все-таки придумала я, що я піду в свій коледж, де я вчилася, взяти такий лист про те, що випускники з дипломом бухгалтерського обліку можуть працювати в банку, в бухгалтерському і в маркетингу. Цей лист написала і також написала від своєї роботи, чим регламентується банківська діяльність. І там практично всі документи, які зв'язані з бухгалтерським обліком, це також написала. І оце я вислала в імміграційний Квебеку. Після чого ще півроку десь розглядали, і це був листопад 14-го. Я тоді ще міняла роботу, тому що мій банк фінанси і кредити, він банкрутував, там вже треба, ну, не була така добра ситуація, я поміняла роботу, я перейшла в інший банк. І в березні 15-го року мені приходить лист від Квебека про те, що ми перерахували, ми передивилися, так, ми прийняли ваш диплом, ваш стаж, але ось по новим правилам здавайте ТФАК на Б2. І от вам 18 місяців, і здавайте на Б2. Я, звичайно, з полегшенням прекрасно, в мене є знову можливість емігрувати. Я знову повертаюсь до французької мови. Я працювала тоді в кол-центрі банку. Я поміняла свій графік, ходила на нічні зміни. Вдень я вчила мову, вночі я працювала. Мене від тої французької мене вже тошнило. Я записалась на третій свій ТФАК, який був в червні, здала на Б1. Знову я переживаю, але в мене ще є час. Але факт того, що цей ТФАК, він проводився тільки 2 рази чи 3 рази на рік. Тобто я не могла також, ну, у мене час був лімітований, у мене було 18 місяців, але ТФАКів тільки 3 рази на рік і в різних містах. То Київ, то Дніпропетровськ. І тоді я записалася на свій наступний ТФАК у вересні в Дніпропетровськ. Тому що я думала, якщо я не здаю до кінця 2015 року, все, я просто пролітаю вже по часу. І знову ж таки ці нічні зміни, і вдень французька, вночі нічні зміни. Я здала. Я здала його в вересні, цей свій ТФАК на Б2.
І тоді я відправляю результати в імміграційний відділ і знову чекаю. І починаю я дзвонити до них десь з кінця грудня, там Різдво в них, там Різдво в нас. І 8 січня я до них дзвоню, вони мені сказали, що ваш ТФАК доданий до справи. І чекайте рішення. І в лютому, я не пам'ятаю, коли це було, лютого, 12-го чи 19-го, вони прийняли рішення, бо я до них дзвонила, здається, 19 лютого. Це вже був 2016 рік. Я до них перезвонила, і вони мені кажуть, що félicitations, я ще не дуже так, ну, я вчила французьку, але не всі слова для мене такі було. Вони так швидко ще говорили: «Félicitations, ваше досьє закрито і вам вислані сертифікати відбору». І я ще їх перепитую, я зрозуміла félicitations, але я ще їх перепитую: можете повторити? І в мене такі, <laughs> я і плакати, і сміятись хотіла. Це правда? Я їх питаю, а вона так, і сміється, вам вислані сертифікати відбору. І все, я щаслива була в мене вже, я прям там літала, я вже готую документи на федеральний етап. Федеральний етап тоді зайняв, скільки він зайняв, рік, того що я отримала сертифікати десь в березні по почті. Теж вже була задолбала пошту, ходила щодня, чи є мені лист з Канади. Отримала сертифікати, вислала на федеральний етап. І потім медицина була. Дуже довго чекала медицину. Відкриття номеру там швидко пройшло, але медицину чекала майже рік, тому що медицину я проходила на своє день народження в грудні в Києві. І після медицини треба було оплатити за візи, за завершення справи. І в лютому отримала свої візи, паспорти. І все. І готувалась до виліту. А як вже було далі мої перші кроки в Канаді, я вже розкажу в наступному відео. Ну, ось такий в мене імміграційний мій процес зайняв 6 років. Якщо ще взяти з першої моєї розмови з подружкою, це був 2010 рік, весною. Потім все-таки такі хроніки весною 2010-го, потім я виходжу на роботу. І з серпня 2011 року до квітня 2017 року, коли ми приземлились в Канаді, ось отакий ось процес. Також це було нелегко, це була відсутність грошей, дуже багато нервів, потрібно було поєднувати роботу.
І вивчення французької. У мене весь мій процес фактично був в кредитах. Навіть паспорти, і то я робила їх в кредит. Ну, важко це все було. Не було таке в кого позичити гроші, тому що в мене один батько тільки працював. Вони би цього не зрозуміли, тому що все-таки якийсь там ризик все-таки був, великі гроші, а можливо нічого не вдасться. Тобто це все було в кредитах. І фактично підтримки не було ні від кого. Навіть чоловік і то блокував, він не хотів, він взагалі не хотів документи давати, він мені постійно говорив, я ні одні документи не дам, і він весь процес блокував. Тобто постійно потрібно було щось обновити. Це була теж інша історія, яку я там далі розкажу. І як ця вся історія потім вся обернулась проти мене, також розкажу. Але от це відео було саме про мою імміграцію, а всі інші проблеми я розкажу пізніше. Ось так. Тому поставте якусь свою реакцію, напишіть якісь питання, якісь свої меседжі. Ви можете також підписатись, мені буде цікаво бачити в підписниках, тому що все-таки я роблю відео, знову ж таки, націлено на свою хроніку, на свою історію. Тому що, як я записувала в попередньому відео в Shorts про те, що мій сайт з моєю імміграцією закрили, там, де були і фотографії, і всі такі мої етапи, скільки я потратила на кожен етап, на кожен екзамен, на кожну там відправку документів. І від початку імміграції до отримання громадянства я все писала на своєму сайті. І дуже жаль, що його закрили, тому що треба було платити. Тому я тепер буду це записувати тут. Ось так. До наступних відео, як кажуть.